Всім привіт, мої дорогі українці! От я сьогодні вирішила зняти відео для вас і показати красу, англійську красу маленького села. Перш за все хочу вам сказати, що у нас випав сніг. Такого не було дуже давно. І ще й дуже багато цього снігу. Подивіться навкруги. Так, стоять засніжені кущі, дерева, будинки. На вулиці мороз, сніг тріщить, як в дитинстві під ногами. І також хотіла вам показати, як англічани прикрашають свої будинки до Різдва. Сьогодні я вирішила спеціально піти з роботи цією доріжкою, бо тут є цей дуже-дуже гарний будинок. Дивіться, як все блищить, як все світиться. От, дуже красивий. Моргає. А коли це ще й засніжене, то взагалі краса неймовірна. Йдемо далі по доріжці і бачимо ще один дуже красивий будинок. Цей також прикрашений віночком. Подивіться, як світиться все навколо вікон. Дуже гарні прикраси, ці вогники на кущиках. Який гарний віночок над вікном. Також над дверима. Як гарно. Дуже гарно світиться. Так. Ось я йду трошки скорочую шлях. Бачу, дітки зліпили снігову бабу вже. Так, англічани дуже люблять Різдво. Це для них саме найбільше сімейне свято. Вони зустрічаються в родинному колі, дарують один одному подарунки, проводять час, дивляться різдвяні фільми, співають пісні, відвідують один одного. Бачите, яка краса.
Так, вийшла на дорогу, там тяжко йти по снігу. От, і хочу декілька слів сказати про себе. Мене звати Руслана, будемо знайомі, хто не знає. От, і я живу на сході Англії, на сході від Лондону, в маленькому селі. От, вже деякий час. І, як правило, всі мої друзі, знайомі, родичі, всі просять мене розказати і показати, як там, як там, що там у вас. От і через те я вирішила записати це відео. Може, комусь також буде цікаво. Так що будемо знайомі. До речі, хто, ви бачите, можливо, в моєму відео такі от стоять біни. І думаєте, що це таке? То я вам скажу так, це ми е, в кожен понеділок виставляємо ці біни. Е, це такі біни зі сміттям. Виставляємо їх обабіч дороги, і під'їжджає велика машина, яка збирає це сміття. Звичайно ж, ми сортуємо сміття. От, сортуємо в один бін, ми ставимо е, папір, скло, в інший бін ми кладемо все орган, органічне, те, що може перегнити, таке як шкарлупки від яєць, від бананів, огризки від яблук. От, також полюбуйтесь цією красою. Ну, а в третій бін ми все викидаємо, що решта. От. Ну, а якщо в когось є якийсь одяг непотрібний чи взуття, це ми стараємося збирати в окремі мішки і там раз на півроку вивозимо в charity shop. Це такі магазини, якби секонд-хенди. От, подивіться, як тут гарно. Так, олені світяться різнокольоровими вогниками, сніжиночки. Красиво. Звичайно, коли дивишся на всю цю красу, що люди так світять, згадуєш нашу рідну Україну, що багато хто зараз сидить без світла, в темноті, в холоді, голодний, холодний.
І ми всі тут, в Англії. Я кажу за себе, а також за багатьох інших українців, які тут на даний момент. От ми стараємося допомогти Україні, хто як може, хто може дати якісь теплі речі, чи своїх дітей, чи з чоловіків, хто може дати якісь гроші, хто може піти допомогти спаковувати е, передачі, які ми відправляємо регулярно на Україну. От, хто пере, пере, перевозками. Всі ми стараємося допомогти Україні, хто чим може. І ми надіємося, що все так не буде, що на, на другий рік, на Різдво, наша Україна запалає от такими яскравими вогниками, які ми бачили сьогодні, які я вам старалась показати. Слава Україні! А тим часом я вже от майже повернулася з роботи додому, вже зовсім близько. Це вже останній такий гарний осяйний будинок на моєму шляху. Будемо з вами прощатися. Слава Україні ще раз. Надіюсь, ви, вам сподобається моє відео і ви мене підтримаєте пальчиками вгору. Все, до нових зустрічей в новому відео.